В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Євангельське читання п'ятої неділі Великого посту нагадує нам про приближення страстей Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Спаситель подорожує із своїми учнями, наближаючись до Ієрусалиму, і звіщає, що саме тут, в Єрусалимі, він має зазнати знущань. Його битимуть, оплюють його, уб'ють його, але на третій день він воскресне. Апостоли не можуть до кінця збагнути цих слів, про які говорить Господь, але передує цьому дуже цікавий момент, коли Господь в дорозі звернув увагу на те, що вони простують до Ієрусалиму. Написано, Ісус ішов попереду них, а вони жахалися і, йдучи за ним слідом, боялися. Чого жахалися? Чого боялися? Зрештою, того, чого і ми боїмося, чого і ми жахаємося. Сама людська природа інстинктно не переварює болю, страждання, скорботи своїх власних, чи дивитися на чиїсь муки, скорботи, печалі чи страждання. І ось апостоли жахалися від того всього, що чекатиме їх в Єрусалимі, про що, власне, Господь і предвіщає в сьогоднішньому євангельському читанні. Але разом з тим ще і боялися. Боялися втратити можливість бути поруч, адже знали, що Месія – це цар, і знали, в якій ситуації знаходився тодішній Ізраїль, в якому стані був Ієрусалим, а він був в стані окупації, і, власне, сподіваючись на те, що Христос ось-ось буде проголошений царем, саме Він буде царствувати. І два із учнів, сини Зеведеєві, Іван та Яків, просять його: Господи, дозволь, коли Ти восядеш у царстві своїм, щоб і ми сіли один праворуч Тебе, а один ліворуч. І Господь у відповідь на оце дивне їхнє прохання каже: не знаєте, чого просите. Як часто буває, дорогі во Христі, і в нашому житті ми часто просимо Бога про ті чи інші речі. І якщо проаналізувати, про що ми просимо, То можна провести таку паралель, що здебільшого, про що ми просимо Бога, це те, що необхідне для нас у цьому земному житті. Те, що необхідне нам для нашого фізичного тіла, те, що необхідне нам для потреб повсякденного нашого життя. І, зокрема, перше і найосновніше, про що ми просимо, це здоров'я. Здоров'я – це дар Божий. Але ми забуваємо про те, що здоров'я необхідне нам до тих пір, поки ми перебуваємо в тілі. Ми часто просимо про добру долю, про успіх у роботі, про ті чи інші земні речі. І не завжди, як правило, отримуємо відповідь на таку молитву. І нерідко, напевно, Господь і не відповідає на нашу молитву, тому що ми не знаємо, чого просимо. Ми просимо про ті речі, які необхідними є нам на дуже короткий відрізок нашого земного життя. Бо каже Священне Писання, що число днів людини сімдесят, а при силі вісімдесят років. І, власне, далі що буде? Далі слідує вічність. І ось нерідко ми забуваємо про те, що є інші дари, які необхідні, про яких треба просити Господа. Це дари духовні, це дари Духа Святого, такі як мудрість, побожність, страх Божий. Це любов, довготерпіння, це інші плоди дарів Духа Святого, які мали би звисати на дереві нашого життя. І, як правило, про ці речі ми дуже рідко просимо. Про це ми дуже рідко взиваємо до Бога. Ми більше просимо про хліб насущний. І Господь у бесіді із апостолами, про це ми читаємо в Євангелії від Іоанна, коли велика кількість супроводжувала Господа, і каже Господь до тих людей: ви мене шукаєте не тому, що повірили в мене, а шукаєте тому, що наситилися із хлібів. Перед тим Господь сотворив чудо, і це чудо вразило багатьох. Вони були здивовані з того, що Господь п'ять хлібів і дві риби перетворив на таку велику кількість людей, які наситилися. І вони, бачачи цю ситуацію, наситившись цими хлібами, супроводжували Господа. І ось, дорогі во Христі, споживацьке ставлення до Бога. Господь іде на страждання, Господь терпітиме муки і знущання, а вони просять про те, щоб посісти по правиці та по лівиці. Коли ми, дорогі во Христі, приходимо до Голгофського хреста, про що ми маємо просити?
Якою має бути наша молитва? Що нам необхідно навчитися? Що ми повинні зрозуміти? Чим ми повинні перейнятися? Найперше, коли ми вклякаємо тут перед Голгофським хрестом, ми маємо зрозуміти цю велику жертву Бога чоловіка і зрозуміти та просити Бога, щоб Він сповнив наші серця любов'ю і дав нам збагнути цю тайну, звершену на Голгофському хресті. Адже ця жертва Бога чоловіка має дуже важливе значення, має важливе значення для кожного віруючого християнина. І це ми маємо зрозуміти, це ми маємо пізнати. Ми не раз собі задаємося питаннями, чому Бог допускає в наше життя різні випробовування? Чому хворіють люди? Чому страждають люди? Чому помирають передчасно люди? Чому хворіють діти? Чому помирають діти? І дехто із скептиків після цього додає, а де ж Бог? Чому Бог це дозволяє? Чи задавали ви коли-небудь запитання, чому Бог дозволив, щоби його сина прибили до хреста? Чому Бог Отець дозволив, щоби оці знущання, оплювання, приниження перетерпів Син Божий? Чому Бог це дозволив? Згадаємо, як там в Гефсиманському саду, коли Петро витягнув меча і відрубав вухо слуги первосвященника, що сказав йому відповідь Господь? Зостав нині. Бо хто бере меч, від меча і загине. Хіба ти думаєш, що я не міг би зараз вблагати свого Отця, і він дав би мені дванадцять легіонів ангелів на захист? Але Господь цього не зробив. Господь не просив, щоб легіон ангелів прийшов на захист його. І Отець Небесний, бачачи страждання свого Сина, розумів, що в такий спосіб має відбутися той план спасіння всього людства. Бо написано у законі: заплата за гріх – смерть.
І гріх можна омити тільки кров'ю. Саме тому в Старому Завіті приносилася велика кількість жертв, де приносили в жертву овець і козлів, де приносили в жертву різноманітну худобу. І ця жертва була, одна із жертв була за прощення і відпущення гріхів. Та не могла кров козлів омити гріхи людей. Людство настільки далеко зайшло у своїх гріхах і беззаконнях, що навіть ті, які вважали себе праведниками, і такими вони були в очах людей, але не в очах Божих, насправді були далекими від Бога. Людство далеко зайшло в країну гріха. І визволити людство від гріха можна було тільки в такий спосіб. В який спосіб? Треба було пролити кров невинну заради того, щоби визволити від гріха все людство. Мук, страждань і від вічної смерті. І тому розпочинається Євангеліє від Іоанна, буквально в першому розділі ми читаємо слова: а всім, які його прийняли, дано владу дітьми Божими бути. Що це означає? Це означає, що всі, хто на землі прийме Христа як свого Спасителя, як свого Відкупителя, стане не просто рабом Божим, стане дитиною Божою. І в такий спосіб хресна смерть, знущання, терпіння, оплювання, приниження, все те, що було звершено там, під час хресної дороги та на Голгофському хресті, звершилося ради тебе і ради мене. Бог хоче, щоб кожна людина спаслася. Так, але є багато людей, які кажуть, але ж після цього все рівно люди помирають, пекло не припинило своє існування. І далі в нинішньому віці багато людей перебувають в стані гріха. Навіть часто звучать такі слова, можна почути з уст багатьох людей, що нікого нема святого. Всі, нема людини без гріха, нема нікого святого. Але, дорогі во Христі, так казати, це означає, жертва Христова була даремною.
Хто так каже? Так, ми по своїй природі не можемо бути святими, але ми можемо освятитися і оправдатися праведністю Христа. Христос прийшов у цей світ не ради того, щоб ми далі грішили. Христос прийшов визволити нас від гріха. І згадайте ще там, коли ангел з'явився Йосифові, який хотів відпустити Діву Марію, бо здивований був про те, що вона чекає дитини. Йосифові сказав ангел: Йосифе, не бійся прийняти Марію, бо зачате те в ній від Духа Святого. І той, кого народить він, кого народить вона, він буде визволяти людей від гріха. Саме Христос прийшов у цей світ, щоби кожного із нас визволити від гріха. Тому правильний прихід до Господа заключається в тому, коли ми приходимо і кажемо: Господи, я грішна людина. Господи, я маю схильність до тих чи інших гріховних пороків. І самостійно я не можу від них визволитися. Але я знаю, що Ти прийшов у цей світ, щоби віднайти і спасти того, що гине. Я належу до тих, що гинуть. Спаси мене. Допоможи мені в боротьбі з гріхом лінивства, недбальства, владолюбства, користолюбства і перечислюємо ті гріхи, які ми не можемо самостійно побороти. І тоді Господь приходить на допомогу в боротьбі з гріхом. Щоб цю боротьбу ми самостійно не звершували, нам приходить в поміч Господь. Є багато людей, які бралися самостійно побороти і не змогли. Маючи сильну волю, маючи тверде бажання, маючи стремління, <clears throat> але так і не змогли побороти гріх. Тому що самостійно побороти його неможливо. І ось перше, що Господь допомагає нам, це побороти гріх. Далі Господь нас освячує через таїнства церкви. Далі Господь нас оправдовує. І коли Господь наш оправдовує нас, оправдовує в який спосіб? Оправдовує тим, що я вже приніс жертву за цю людину, яка мене прийняла, яка в мене вірувала і яка взивала до мене о поміч, коли перебувала в стані гріха.
Я оправдовую цю людину від усіх гріхів і беззаконь, які чинила вона досі. З цієї миті це моя дитина. Але дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, нам про це пам'ятати завжди. Бо слідуючий етап у духовному житті – це освячення. Каже Священне Писання, що нічого оскверненого у Царство Боже не війде. То окрім того, що ми оправдані Богом, ми ще маємо бути освячені. А освячення – це процес, це наше життя. Чим ми можемо освячуватися? В який спосіб ми можемо освячуватися? Так ми приходимо до тайни покаяння, каємося в своїх гріхах, приймаємо найсвятіші тайни тіло і кров Господні, єднаємося з Господом, а далі триває процес, процес нашого земного життя. І цей процес має супроводжуватися освяченням. Є багато людей, які ставляться до своєї душі як до відра зі сміття. Тобто ми вкидаємо туди сміття, вкидаємо, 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 а потім висипаємо його. І це означає, що знову можна вкидати сміття у відро. Зовсім інший підхід пропонує нам Священне Писання. Коли ми очистилися, коли ми омилися кров'ю Христа, далі нас чекає процес освячення. І дуже прикро, що багато людей цього не розуміють. Як ми можемо освятитися? Що ми повинні робити? Процес освячення заключається в тому, передусім, коли ми хочемо знати волю Божу. Те, що ми знали дотепер, нам недостатньо. Ми мусимо знати, а що Бог хоче далі від мене. І найдосконаліший процес освячення – це Слово Боже, яке ми повинні читати, досліджуючи, що хоче Бог від мене. І в такий спосіб ми освячуємося Його Словом. Дізнаючись Його волю, ми прагнемо творити її в цьому житті. І коли ми маємо цю справу до пізнання, що хоче від мене Бог, і маємо оцю справу виконати те, що повеліває Бог, тоді ми на праведній дорозі. І ось до цієї праведної дороги саме спонукає Церква Христова кожного із нас в часі Великого посту.
Кров овець і козлів не змиває гріхи, але кров Христа, невинного агнця, який приніс себе в жертву ради нашого спасіння, омиває гріхи кожного із нас. І незалежно від того, якої величини є твій гріх. Дуже важливо є з цим не жартувати і не думати, що якщо ми сьогодні покаялися і прийняли святе причастя, і з'єдналися з Христом, то ми можемо далі забруднювати сосуд свого власного духовного чоловіка, тобто свою душу, і творити знову гріхи. Ні, далі ми маємо освячуватися. Багато людей після цього земного життя сходять до пекла, які все життя ходили до церкви, палили свічки і молилися, але так і цього не зрозуміли. І жертва Христова була знівечена. Це означає сказати, ну і що, що ти за мене помер? Ну і що, що ти пролив за мене свою кров? А я собі так хочу і так собі буду жити, як жив дотепер. Як ви думаєте, яка реакція Бога може бути на таку зухвалу відповідь? Звісно, що реакція Бога може бути тільки гнів Божий. І така людина викреслює себе назавжди із книги життя. Тому до чого закликаю сьогодні я кожного із вас. Дорогі во Христі, прийнявши найсвятіші тайни тіло і кров Господні, які має прийняти кожен віруючий християнин в часі Великого посту, пам'ятайте, що далі перед нами є дорога удосконалення та освячення. Якщо ви думаєте, що на цьому все закінчилося, ви глибоко помиляєтеся. Тому, прийнявши найсвятіші тайни тіло і кров, омившись кров'ю Христа, не повертаємося до гріха. Ви скажете, це неможливо. Неможливо жити в сьогоднішньому світі і не повертатися до гріха. Неможливо без Бога, а для Бога нема неможливої жодної речі. Тобто, якщо ти це будеш робити без Бога, так це неможливо. Але якщо ти будеш жити з Богом не тільки в неділю, але впродовж кожного дня свого земного життя, і будеш відчувати Його присутність, і будеш керуватися Духом Святим впродовж всього земного життя, побачиш, як гріх залишиться на стороні.
Тому я бажаю, щоб ми із вами виросли із того стану і щоб ми не почули слова Христа, ви не знаєте, чого ви просите. Просіть Христа про поміч у боротьбі із гріхом. Просіть Христа, щоб працював над нашими серцями. Просіть Христа, щоб робив нас достойними свого царства. Бо самі ми цього не здолаємо, але з Його допомогою так. І коли ми будемо будувати свої молитви правильно, і коли ми будемо провадити своє життя правильно, і коли ми будемо освячуватися, жити у силі і дії Святого Духа, тоді і життя наше буде інакше, і навколо нас буде мінятися все на краще. Хай в цьому допоможе нам Господь, і хай Його спасительна жертва на Голгофському хресті буде спасительною для всіх, хто приступає до святої чаші та з вірою і любов'ю приймає Його найсвятіші тайни, тіло і кров Господні. Амінь. Слава Ісусу Христу!